Вчора був шок в мене нахуй. Коротше, е, надо було на зйомку кресло. Одне, одне із цих комп'ютерних крес- кресел, ви поняли? Е, ну і мені, типу, пишуть, там людина приїде, дзвонить тип, каже, я зараз через півгодини буду, заберу кресло. Я виходжу, я виходжу з дому, мене, я виходжу з дому, в мене, ну, закрита територія, щоб Майкл міг бігати. Я йду відкривати калітку, відкриваю калітку, цей тип заходить. Я кажу, закривай калітку, бо Майкл втіче. Він каже, хорошо, ви зараз охуєте. Він каже, хорошо. Він закриває калітку, я, Майкл і тип заходимо в будинок, піднімаємося наверх, я кажу, а яке кресло? Він каже, блядь, забув телефон, я хуй його знаю. Ну все, і він спускається вниз, ви поняли? Я йому сказав, закрий калітку, бо Майк втіче. Е, він спускається вниз, приходить з телефоном, отак. Такий, а, ну оце. Я кажу, ну забирай. Він каже, поможеш? Я кажу, да. Ми, спускає, ми спускаємося нахуй, я спускаю це кресло, ми вивозимо його на вулицю. А я розумію, що Майка нема ніде. А він завжди зі мною лазить. Якщо я десь виходжу, заходжу, він завжди зі мною. І я отак, Майк, Майк, Майк.
Ми гуляли, і ти під зворотний апост.
Його немає. Я заходжу в хату, блядь. Заходжу в хату, лажу, нема ніхуя, нема. Я кажу, а ти калітку закривав, коли виходив за телефоном? Він каже, та да, ну да, а, чи може, може я не... Да. І я виходжу, ви прикиньте, я виходжу на, ну, до себе, це такий, такий закритий, типу, райончик. Я виходжу і розумію, що його нема ніде. А я не митий отакий, мені через годину, мені через півгодини виїжджати, він затримався, цей тип, мені через півгодини виїжджати. І я дуже злий. І я кажу, сідай нахуй в свій бус, блядь, і починаю його шукати, блядь. Я різко відкриваю гаража, блядь, біжу за ключами, нахуй, сідаю в машину, починаю, блядь, починаю просто гасати отут, блядь, по, по, по всій території, ви поняли? Він, я бачу, він їздить бусом туди-сюди, я, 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 я ужасно, ну, я думав, що, типа, пострадають люди в цей вечір, ви поняли? А це, це три часа дня, рівно три часа дня Майк втік. Я починаю їздити по, по всьому нахуй посілку і розумію, що є шлагбаум з одної сторони, а з другої сторони ворота. Я такий, бля, ну через ворота він вряд ли би втік, вони закриті. Я виїжджаю, бачу шлагбаум і розумію, що за шлагбаумом нахуй проспект, блядь. Купа машин, купа людей, просто от, отак все несеться. І я, а вже пройшло хвилин п'ятнадцять, ви поняли? А його нема ніде вообще. Я починаю їздити, блядь, гасаю, зупиняюсь, тут чоловік допомагає мені, там, типа, щось, щось відремонтувати, ще якусь хуйню. Кажу, може бачили собаку? Він каже, бля, зараз, зараз, я біжу дивитись по камерах. Він біжить, каже, я зараз біжу на базу. Він біжить на базу дивитись по камерах, перезванює мені. Каже, бля, я не бачу, каже, бус закрив, я не бачу. Я кажу, подивись, будь ласка, я йому пояснюю, де що коли. Їжджу, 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 виїжджаю на проспект вправо, починаю просто в людей питати, тут везде, по всьому. Кажу, може бачили? Вони кажуть, ні, ніхуя. Е, перезванює він, каже, дивись, вправо він точно не втік, е, а бус закрив, він сто відсотків втік вліво. А вліво через десять метрів стоять оці ворота, які виводять на проспект, ви поняли?
А мене, от, я в мене зараз я говорю, мене тупо мурашки піздують, ви поняли? А мене отак нахуй. І цей тип в бусі їздить отак, на цьому бусі тут маленькі провулочки отакі. Він, блядь, по полтора часа роз, розворачується, ви поняли? А мене трясе іменно, ви поняли? Я виїжджаю, виїжджаю в ці ворота і розумію, ну, вправо, вліво, а пройшло півгодини вже. Він побіг вправо чи вліво? Просто хоча б оце, ви поняли? Ну, немає, немає. Я, як, як узнать, блядь? Як узнать? Я виїжджаю по проспекту вправо, розворот нахуй, рі, блядь, їду назад, е, в другу сторону, просто, ну, ніхуя вообще. Дзвоню Артуру, кажу, брат, ти далеко. Каже, каже, бля, я вообще на Троєщині. Кажу, все, я поняв, хуй з ним. Е, дзвоню помічниці, кажу, бігом фотки, нахуй, всі, всі групи, телеграм, фейсбуки, блядь. Перезванюю до Артура, п- вспоминаю, що є знайомі, знайома поліція. Дзвоню Артуру, кажу, ти можеш якось туди-сюди, там покидали по чатах. І я отак їду, прикиньте, просто, це ви, ви охуєєте. Я просто їду і бачу, що справа йде мужик отак, з, з, іде мужик отак з собачкою, отак. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. І чогось, а я розумію, щоб, щоб його стопнути, мені треба виїхати нахуй на тротуар, зупинитись отако на тротуарі, і щоб він просто отако, ну, поняли, підійшов до мене нахуй. Я заворачую, блядь, на бровку, отак, заїжджаю, блядь, стою. Він підходить, кажу, може ви бачили собачка білий? І він тако дивиться на мене отак. А, їбать. Да, я, ба, при... я бачив, я з вікна бачив. І він отак, я кажу, я бачив з вікна, от прямо от звідти, а він потикає на мої ворота, які, типа, які територію обгорожають, де, де будинки. Каже, він вибіг прямо тут, вибіг, хотів перебігти дорогу, е, іспугався, не знав, як це зробити, і побіг в ту сторону. Все, я вже все, все, в мене є вже сторона. У мене є одна сторона, блядь, куди треба. Він мені таке вправо. Я, їбать, їду нахуй, їду, ну ніхуя. Перезвонює цей тип, який пробивав по камерах. Каже, дивись, я зараз куплю, блядь, я зараз сяду на велик і буду прочесувати весь район тут. Шукає тип, який випустив. Шукає чоловік, який мені допомагав, уже, ну, їздить на, на велосипеді. Я ганяю як долбойоб, я не буду тут розказувати, що я різав і на які сигнали я їхав. Е, я їжджу. Е, Артур уже передав, передав ну, поліції. Е, помічниця вже захуярила по всіх телеграм-групах, там, фейсбуках і так далі. І я просто їду, ну, немає. Я, я розумію, що я проїхав вже кілометрів десять, туди, назад, туди, назад, заїжджаю в двори, отак, в ями, тако, уе! До дідів, до бабусь, до, до, ну, просто до дівчат, блядь, може бачили, може бачили, може єсть, може єсть. І це проходить година, ви поняли? Година, собаки нема. Пізда, година. Він, а він, я знаю його, він тикається носом в землю і просто хуяри отак. Йому похуй, він, ну, просто щось, улув, ну, пізда. Київ, огромний город, огромний район. Я, я варю, валю їбало іменно, ви поняли?
І я вертаюсь назад і зустрічаю, зустрічаю цього чоловіка, який мені допомагав з камерами, який зараз на велику їздить. Він на велику. Я тако підвертаю до нього, опускаю, він каже, я кажу, що нічого, він каже, ні, нічого. Е, він каже, я зараз тут ще, ще проїжджу, типа, а далі, типа, ну, а я вже розумію, що починає вже темніти, ви поняли? І скажу по правді, я дзвоню отак, е, в мене вчора мав бути зйомочний день, я тако дзвоню, кажу, я кресло нахуй віддав, ваш тип нахуй відкрив мені калітку, блядь, Майкл втік нахуй. Е, просто кажу, якщо сьогодні не постраждають люди, буде удивительно. І типа вибиваю, кажу, мене не буде, все, блядь. Отака хуйня. Е, і я, блядь, ганяю, і, і цей мужик каже, зараз я тут поїжджу, пошукаю. Я звертаю в якийсь поворот, їду десь, блядь, якесь поле, нахуй, я вообще хуй знаю. І тип отак, і тип дзвонить. Оце, що мені помогав, каже, я його знайшов! Я... І він мені, ну, це чоловік, я не матюкаюсь, до...
Міша, хочемо тебе купити, ти дуже сексуальний, скільки хочеш.
Отъебись. І, а я, ну, я ж не матюкаюсь, бо, ну, людина, якби, доросла і так далі. А я тако кажу, та ну нахуй, отак. Він каже, да, я взяв його слід, я взяв його слід, я їду за ним, я їду за ним, отак. А я його бачу буквально три хвилини назад. Я розворачуюсь, блядь. Отако, ну, просто вилітаю на дорогу, направо, наліво, блядь, думаю, де ти? Перезвоню, кажу, не можу не те. Він каже, направо, отут, буквально пару метрів, направо знов, отам я буду, нахуй. Я під'їжджаю отак під... А це, бачу, все, закрита територія, блядь, якийсь шлагбаум, нахуй, е, охранник стоїть. А цей тип на велику, він такий заїхав і поїхав, каже, отут, отут. І він пішов, ну, поїхав вести Майкла далі, блядь. Я під'їжджаю під шлагбаум, отако, а я, а я, типи,
Вітаю. Чи можна зробити розіграш для збору на ху?
Типи, а я, блядь, е, я в тапочках отак на босу ногу.
Я не ок, але прес-служба готова зв'язатися.
Я в, тап, в тапочках на босу ногу, в смердящій нахуй, такі во, в, сука, в штанах, в, в, в мочі, отак, його пятно жовте, блядь. І я тако в футболці, я виходжу, кажу, блядь, дай проїду, собаку заберу. І він тако дивиться, каже, ні, ніхуя, каже, закрита територія, шлагбаум, каже, мене потім виїбуть. Я кажу, не гани собаку, тому дай це. Він каже, ні, ніхуя. Я таку машину відкриту лишаю отак. Перебігаю через шлагбаум, піздую отак в футболці, понімаю, їбать. Ну так не буде. Розворачуюсь назад, заходжу до нього в кабінку, кажу, їбать, мене втік пес, я хазяїн, то не хазяїн, він його не зможе взяти, мені треба його забрати. А він тако дивиться на мене, каже, їдь, бачу, хуяк, піднімається шлагбаум, я в машину, туди за ним виїжджаю, і цей уйобок там, нахуй.
Бажаю міцного, кайфую від твого секс-причесана, вітання від шістдесяти п'яти омебр панц.
Пройшла година, пройшла година. Я його бачу, я виходжу, таку, Майкл, тако його беру, так, підкидаю, тако зну, як, блядь. Ні, ну я закинув машину, блядь, відвіз додому. І закрив нахуй в кімнаті, що він поняв, що це хуйня. Не, ну накричав, все правильно. Я типа, ну я накричав, я, я кричу на нього, це нормально. І може іноді навіть не просто кричу. Бо, ну, це собака, він має розуміти, що це хуйово. Стрес такий. Ахує, що стрес, що у мене, що у людей, блядь, що у всіх, ви поняли? Що у всіх.
Бачимо твоя кар'єра.
Ні, так ви не розумієте мене, нахуй, ви не викупаєте. Я відкриваю калітку, кажу, Майк, стоп! Він стоїть. Калітка відкрита, я виходжу, забираю доставку, бачу з людьми, він не тікає.
Коли я є. Коли я є, коли мене нема, він розуміє, що це шанс зробити красиво, ви поняли? І, і время від времени я йому даю такої прочуханки, блядь, що я, я би після цього хуй би куди вообще, блядь, вообще би пішов би, я клянусь. Ви, ну, ви не знаєте, які в нас діалоги. Він мій спарінг-партнер. <laughs>